І всім привіт! З вами Mr Tsuker, і це нова серія від Google. На сьогодні буде пасхалка називатись Atari Breakout. Що ж, заходимо, нажимаємо картинки і ось воно автоматично вистраюється все в ряд. І воно дуже громке. Так. Тільки у нас зник шарик, в нас є ще 4 таких самих шарики. Так. Думаю, я все розбивати не буду, тому що це буде дуже довго і дуже нудно. Але хоча б десь половину розіб'ю. Блін, промахнувся. Ой, як він повільно починає летіти. Так. Це класно, коли він сюди попадає, і він багато, ну, спочатку він багато цих розрушає, так. Ну, класно, якщо чесно, пасхалочка така, можна порозважатися. Ось, наприклад, вже половину шарик майже сам зніс. Так. Головне, це, що за рамки не виходити, тому що це плохо. Ну, тому що ця штука не буде болтатись. Так. Давайте зараз сторону якось розрушу і все. Так. Майже. Так. Ну, але чому я, так сказати, прикрутив звук, бо він тут дуже громкий, ну, неприємно, ще такий чуть надоїдливий. Так, майже сторону розрушив, так. Думаю, зараз трішечки тут зосталося. Думаю, зараз закінчу. Тож, ну, це реально дуже довго і дуже, дуже нудно. Так. Поза зйомками я тут вообще 484 очка, или я не пам'ятаю, там десь в районі такої кількості очок. Так, все. Я розрушив цілу частину. І гадаю, зараз зрушу і оті, якщо дуже повезе. Так. І гра. Давай, давай ще трішечки. Не люблю, коли воно туди йде. Давай сюди. Так. Ні-ні-ні. Сюди давай. Але, гадаю, на цьому все буде. А що ж, з вами був Mr Tsuker. Всім дякую за перегляд і моє вже старинне оголошення. Не підписався, без світла та без інтернету остався. Всім удачі, всім пока.